Замерзаем! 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 Замерзаем!
Це відеозвернення росіяни записали під час новорічних свят, коли Росією прокотилась хвиля комунальних катастроф. У морозному полоні без тепла і світла опинилися люди від Ленінградської області до Владивостока. За підрахунками незалежних оглядачів, за минулу зиму щонайменше 3 мільйони росіянців постраждали від аварій ЖКГ. У соцмережах тоді писали, що це сили небесні помстилися Путіну і його раті за спроби заморозити українців і європейців. І морозне прокляття бумерангом повернулося в Росію.
Мерзни, мерзни, волчий хвост.
За даними російського Мінбуду, у перший рік повномасштабного вторгнення в Україну щодня в Росії траплялося в середньому 220 комунальних аварій. Це майже на 10% більше, ніж за рік до того. Але минула зима побила усі рекорди. Тільки за новорічні свята сталося понад 550 масштабних комунальних аварій. З урахуванням усіх поломок цифри ще більші. Просто їх приховують. У Держдумі прозвучала інформація. За минулий опалювальний сезон зафіксовано 1800 аварій. Вони сталися у 59 російських регіонах. Лише в січні з проблемами в ЖКГ зіткнулися щонайменше 1,5 мільйона росіян. Але в Кремлі нічого аномального в цьому не побачили. Прем'єр Мішустін відзвітував, що опалювальний сезон пройшов нормально.
В целом предприятия электроэнергетики и жилищно-коммунального хозяйства прошли его в штатном режиме.
Як повідомляє провладне видання «Комерсант» із посиланням на опитування Народного фронту, з проблемами у сфері комунальних послуг за останній рік зіштовхнулися 60% росіян. Експерти вважають, що з кожним роком ці проблеми будуть тільки збільшуватись. Російська влада причиною аварії у житловій сфері називає зношеність труб. За оцінкою російського Мінбуду, замінити необхідно щонайменше 60%. Незалежні експерти говорять про більш ніж 70%, а на це потрібні гроші та час. Російська влада визнає важкий стан ЖКГ, але це не означає, що вона готова взяти на себе відповідальність за вирішення проблем. Після масштабних аварій почалися дискусії про те, хто винен. Крайніми, як завжди, Кремль зробив самих росіян та бізнес. Мовляв, одні вчасно не платять за послуги, а інші не вкладають гроші в модернізацію і ремонти.
Мероприятия к отопительному сезону нужно проводить вовремя.
Путін годує своїх підданих обіцянками. В посланні до федеральних зборів дідок пообіцяв виділити на модернізацію комунальної інфраструктури трильйони рублів. Але це замилювання очей. Російські регіони вже почали скорочувати витрати на життєзабезпечення інфраструктури.
Гроші йдуть на війну. Вкладати їх у ремонт труб особливо ніхто не поспішає. А навіщо? Щоб російські сім'ї звикли до комфортного життя, тоді й воювати не захочуть.
Мы будем наращивать темпы модернизации коммунальной инфраструктуры. В общей сложности до 2030 года на эти цели будет направлено 4,5 триллиона рублей, включая частные компании.
Експерти кажуть, навіть якщо Москва виділить усі обіцяні Путіним гроші, їх вистачить лише на усунення найбільш гарячих проблем. Система життєзабезпечення росіян перебуває у настільки критичному стані, що її вирішити повністю неможливо. Щоб ситуація змінилась кардинально, потрібні великі інвестиції та західні технології, а з цим біда. Проблеми з опаленням – це тільки частина проблем системи життєзабезпечення Росії. Країна впевнено рухається у бік дефіциту питної води і перебоїв з електрикою. Минулої зими багато хто вже сидів не тільки без тепла, а й світла.
Все дома темно. Даже в детском саду.
Ну дай посмотрю. Дай посмотрю.
Нет света. А вот там вот в том доме есть.
Вот такая, прикинь, смотри, везде. Вот там московка старая. Вон двенадцатиэтажки. Вот они, все потухшие. Вообще все дома потухшие.
Дефіцит електрики прогнозують навіть у Москві. До 2030 року у столиці не вистачатиме 1,6 гігавата потужності, а до 2042-го – 4,2 гігавата. Основна причина – західні санкції. Через них виникли труднощі з обслуговуванням іноземного обладнання. Йдеться про газові турбіни для ТЕС, які залишилися без запчастин. Зокрема, від обслуговування турбін відмовилися американська General Electric і німецька Siemens. Так, у Росії є своє виробництво подібного обладнання, але, по-перше, воно технологічно відстале. А по-друге, російські заводи не справляються з випуском необхідної кількості турбін, котлів і трансформаторів для теплових електростанцій, що створює проблеми для модернізації та введення в експлуатацію нових об'єктів. Крім того, через перехід на імпортозаміщене програмне забезпечення енергетики готуються до масових аварій на ТЕС. Ба більше, через зростання майнінгу криптовалют дефіцит електрики загрожує всій Росії. Про це говорить навіть бункерний дід. Кремль опиняється перед величезною дилемою: залишити частину країни без світла чи відмовитись від майнінгу криптовалюти. Адже саме цифрову валюту розглядають як альтернативу під час розрахунків для обходу санкцій.
Майнинг – это хорошо, но строительство жилья, промышленных социальных объектов, снабжение электроэнергией, планируемых к строительству производственных мощностей не менее, а может быть, даже более важно.
В інтерв'ю прокремлівському виданню ТАСС міністр енергетики Росії Сергій Цивілєв Зізнався, що Росія вичерпала усі резерви в електроенергетиці, які були створені за часів СРСР, а на модернізацію галузі не вистачає коштів. Це визнав Путін. Зазвичай у таких незручних для нього питаннях він викручується як воша на сковорідці. А в цьому питанні ніби говорить росіянам: готуйтесь сидіти без світла.
В Сибири, допустим, там есть избыточная генерация, на Дальнем Востоке дефицит, и он будет, к сожалению, нарастать, если своевременно не принимать необходимых мер. В европейской части там тоже нужно думать о своевременных не только ремонтах, но и глубокой модернизации.
За оцінкою Мінбуду, до 2030 року на ремонт комунальної інфраструктури в Росії буде потрібно від 4 до 9 трильйонів рублів. Путін пообіцяв тільки половину – 4,5 трильйони. Він усі гроші витрачає на війну проти України, щодня спускає в топку війни 29 мільярдів рублів. До 2026 року витрати з федерального бюджету на ЖКГ влада навпаки збирається скоротити вдвічі. Підтримувати систему життєзабезпечення будуть за рахунок росіян. У багатьох регіонах заплановано збільшення комунальних тарифів. Чи зможуть за ці гроші суттєво змінити ситуацію із забезпеченням тепла, води та електрики? Експерти сумніваються. Проблема глобальна, для її вирішення потрібні величезні ресурси і сучасні технології. Ні того, ні іншого в Росії немає, тому росіян чекає по-справжньому світле майбутнє, без тепла, води і світла. Звикайте.
В домах нет ни отопления, ни воды, ни света.